Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Подорожі Надії, і сьогодні я вирішила вас взяти в свій вихідний день. Чому чернівчани-буковинці полюбляють подорож до Румунії? Тому що від Чернівців до румунського кордону 35 кілометрів. Сів і поїхав. В Румунії є магазини відомих європейських мереж, продуктових мереж, в яких ми з вами сьогодні побуваємо. Це такі як Lidl, Penny, Kaufland. Ще є гарні спа-комплекси, де можна відпочити і оздоровитися. І багато пам'яток історії. Тому за один день ми встигаємо побувати всюди. А ще окрема історія – це румунська кухня, яку я обожнюю. Ви знаєте, у нас сьогодні рекорд по перетину кордону. Ми пройшли Україно-румунський кордон все за 13 хвилин. У нас ще один був рекорд, але коли ми вертались додому за 9 хвилин. І сьогодні за 13. Це взагалі супер. І першому на нашому шляху буде продуктовий магазин мережі Lidl. В Лідлі наші буковинці люблять брати авокадо. Зараз на них знижка 13 леїв. Я також беру. Дві як мінімум. Скільки коштує тут спагетті Баріла? Да? 5,49, 5,50. А ще тут гарні є ось такі спагетті, завжди їх беру. Коштують 3,79. Люблю брати ось цю пасту папарделле, тому що смачна вона з морепродуктами і вершками. У мене є гарний рецепт. Буковинці дуже люблять ось такі різноманітні горішки. І в Лідлі їх завжди треба брати, бо дуже смачно. Ось чого точно нема в Україні, так це мітитей. Їх ми і беремо. Ще мені дуже подобаються ось такі жилетки. Дітки їх полюбляють. Такі і такі. 4,50.
Улюблені сири. Тут дуже смачна горгонзола така. Ще часто я беру саме таку. А ще дуже смачний сир. Я його показую багато разів. Ось такий брід. Дуже мені подобається. З молочки я хочу вам показати дуже смачний йогурт. Такий мені дуже не подобається. Ціле відерце. В Лідлі великий вибір консервів, і ми полюбляємо тут брати консерви з тунця. Особисто мені дуже подобаються ці масліни, і вони тут коштують 63 гривні. І зразу біля Лідлу влаштовуємо собі сніданок круасан з шинкою. Далі ми направляємося в місто Сучава. Далі ми їдемо на шопінг. В Сучаві є два шопінг-центри. Один називається Сучава шопінг-центр, але ми любимо Іліос Мол. Я вже вам показувала, розказувала, було в попередньому випуску, залишу посилання під цим відео. А сьогодні я йду не купляти, а здавати. В Іліос Молі ми надовго не затримуємося, а їдемо в Kaufland. І я вам покажу, що можна там придбати. Ще один магазин, який ми відвідуємо, це Kaufland. Але спершу треба вирішити квест, де припаркуватися, бо тут майже неможливо припаркуватися. Come on! Для тих, хто любить солодощі, ось ці профітролі — це дуже смачно. Є такі. Маскарпоне теж дуже смачно і еклери. Щоб дізнатися ціну, множимо суму ціннику на 8 і тоді отримуємо ціну в гривнях.
В Кауфланді також великий вибір м'ясної продукції, яка мені дуже подобається. Але ціни трошки вищі, чим у Лідлі. На сніданок я завжди полюбляю нюрнберзькі сосисочки. Покажу вам, як вони виглядають. Ось такі. І беру їх саме в Кауфланді. Румунія — країна, де виробляють якісне вино. І вибір тут його величезний. Ми прийшли в місце для справжніх чоловіків. Йдемте, вам покажу. Показати вам саме румунські добрі сорта пива. Ось те Чукас трансильванське з Брашова. Далі ось Ведмідь Урсус. Теж гарна марка. Ще покажу одну. Румунський бренд Тімішоріана. Добрий. Карлсберг Бекс, це зрозуміло, але я тут побачила турецький Ефес. Моє найулюблене пиво. Зараз рухаємося на Солку, але спочатку заїдемо до одної ресторації, де дуже смачна чорба і мітітей. Обідати ми приїхали в нашу улюблену ресторацію, де сама смачна чорба де бурти. Так як день видався сонячним і теплим, поїсти ми вирішили на терасі. Моя найулюбленіша чорба – це чорба де бурта. Суп з коров'ячих шлуночків. Ось. Я беру оцет ще трошки. Сюди, небагато. І перець. А тепер будемо смакувати. Ще до чорби подають ось такий перчений перчик. Він дуже гострий, але після Азії привикла.
Мітитеї треба куштувати так. Берете її і гірчичку. Ось так. Ось так, бачите? Це дуже смачно. Кінцева зупинка нашої подорожі — спа-комплекс в Солці. Давайте я вам покажу, як там всередині. І спочатку ми йдемо в великий басейн з соленою водою. Відчуття ніби на Мертвому морі. Тут є джакузі і великий басейн з прісною водою. Але більш за все мені подобається басейн на вулиці з краєвидом на румунські Карпати. Після цього басейну я зразу йду в сауни. Їх тут дві – волога і суха. А після саун можна стати під грибок для водного масажу. Ось так сьогодні ми провели вихідний день в Румунії. Дякую, що були зі мною і додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал Подорожі Надії і до нових подорожей.